Не купуй нерухомість в Болгарії, поки не переглянеш це відео. Факт номер один: Варна — це не просто місто біля моря. Це європейський Пхукет, де поєднуються морський бриз, дубові ліси та тиха розкіш клубного формату. Тут свіже повітря цілий рік і понад 300 сонячних днів. Факт номер два. В Болгарії практично найнижчі податки в Європі, а вартість преміум квадратного метру у 2-3 рази нижча, аніж у сусідніх Греції чи Хорватії. Факт номер 3. В наших об'єктах розсрочка без відсотків і можливість отримати дохід від оренди навіть не в сезон. Особливо у Варні, де природа і комфорт балансують як у швейцарському годиннику. Тож поспішай, наша нерухомість зростає в ціні ще до завершення будівництва. Пиши мені, і я покажу тобі проєкти, які дійсно варті твоєї уваги. А для більш детальних консультацій пишіть мені в Дірект або WhatsApp.